Я дуже здивований, <laughs> приємно здивований результатами мого відео. Давайте переглянемо відео про атеїстів, які кажуть, що немає ніяких доказів Бога. Що коментує атеїст? Одне слово. <laughs> Ну це просто що-то чим-то. Е, що саме цікаве, що ці люди вірять, що в незалежності від того, що вони будуть робити, після смерті їх чекає е, мир і сон, там, не знаю, спокій, такий крепкий, глибокий. Ем, я не знаю, чому у них така тверда віра, е, що ось вони ні за що відповідати не будуть, те, що вони тут зробили і за що не відповіли. Я не знаю просто. Може, мені хтось допоможе, пояснить, чому в них ось така крепка, така неймовірно не, незрушна віра, що от буде саме так, от як вони говорять. От, і називаючи нас віруючими, вони нас принижують, тому що ми віримо в своє. А от те, що вони в своє вірять, оце от точно от буде. От точно.